І, як я вам обіцяла, ще на Австрію звернемо свою увагу, тому що там доволі неспокійно. Президент країни доручив сформувати уряд лідеру проросійської партії Ван дер Беллен. Провів зустрічі з Гербертом Кіклем у понеділок після того, як минулого тижня остаточно провалилися коаліційні переговори між трьома партіями. Мова про Австрійську народну партію, соціал-демократів та ліберальну. Саме ці три політичні сили намагалися сформувати уряд, не допустивши до влади ультраправу партію «Свободи», яка три місяці тому виграла вибори. Однак їхня спроба провалилася через критичні розбіжності у політичних програмах. еф пі ю – це ультраправа партія, її лідер Герберт Кікль та його соратники називають винуватцем війни в Україні НАТО і заявляють, що війна вигідна передусім США, виступають за відновлення зв'язків з Росією, зняття санкцій з країни-агресорки та проти підтримки України. Також Австрійська партія «Свободи» у дві тисячі чотирнадцятому році підтримала анексію Криму та скептично налаштована щодо самого Європейського Союзу. Кікль говорив також, що прикладом для нього є Угорщина та її прем'єр-міністр Віктор Орбан, відомий своїми проросійськими поглядами. А у внутрішній політиці, і перш за все в питаннях міграції, Кікль теж ем, схожий на Орбана, скажімо так, австрійського Орбана, який ігнорує законодавство Є С про надання притулку. Під час передвиборчої кампанії Кікль пообіцяв побудувати неприступну для мігрантів фортецю Австрія. Зараз до нашого ефіру долучається Костянтин Матвієнко, це публіцист і політичний оглядач. Пане Костянтине, доброго дня.
Вітаю вас.
Ми в просторі нашому українському дуже е, часто от якраз говоримо про те, що там от Орбан проросійський, Фіцо проросійський, от зараз ультраправа е, партія, яка перемогла в Австрії, теж проросійська, але а вони проросійські, чи все ж таки це от специфіка зараз Центральної Європи і специфіка Австрії і того, що от в світі взагалі набувають, скажімо так, сили і обертів такі більш ультраправі рухи і децентралізаційні в плані Європейського Союзу рухи?
Передусім, давайте подивимося на те, що об'єднує такі от проросійські, умовно кажучи, режими, режими влади, як Словаччина, Угорщина і Австрія. Я кажу не країни, не суспільства, а саме системи влади.
Угу. Владу.
Це країни маленькі, це країни дуже залежні від Європейського Союзу, від грошей Європейського Союзу передусім, які змушені рухатися в фарватері політики Європейського Союзу. Водночас вони, їм складно виконувати певні зобов'язання Є С, тому що вони маленькі, в них маленькі економіки в порівнянні з Францією, Італією, звичайно, Німеччиною.
І тому ізоляціонізм, намагання, ну такий національний егоїзм, намагання зосередитися на власних проблемах – це природна річ для частини суспільств цих країн. В жодному разі ні в Угорщині, ні в Словаччині, ні в, ні в Австрії тут немає більшості населення, більшості суспільства. Тут є певна агресивна меншість, яка тим чи іншим чином має змогу прийти до влади, що, власне кажучи, ми спостерігаємо у всіх цих трьох країнах. Тому, відповідаючи на ваше питання, ізоляціонізм для них є певною мірою природною річчю. Але ми недооцінюємо величезного впливу Російської Федерації на ці країни. Саме в силу того, що вони невеликі, Росії легше впливати на них, легше там підтримувати такі настрої ксенофобії, ніж на країни великі, плюралістичні, з потужними економіками. І Росія цим активно, активно користується. Відтак ми, скажімо так, от візьмемо на себе сміливість стверджувати, що Україна уже по факту цієї війни є частиною західного суспільства, бодай тому, що Україна західне суспільство, західну цивілізацію захищає. І от тому, кажучи ми, я кажу про те, що нам слід приділяти увагу, нам, західному суспільству, увагу саме інформаційній роботі серед цих суспільств. Росія це робить, ми цього не робимо. Оце треба виправляти якнайшвидшим чином. Тим паче, що у нас є для цього там ґрунт. Там є велика кількість громадян, які виступають за все-таки західну інтеграцію, за західні цінності, за цінності демократії і е, свободи як такої. Тому у нас, нам треба тут над цим працювати.
Пане Костянтине, ви кажете про вплив Росії. От щодо Австрії, наскільки це сильно, скажімо, фінансовий вплив? Тому що ми бачимо, що за цих уже три роки російсько-української війни Австрія, ну, скажімо так, залишається в тіні щодо свої, щодо якоїсь там позиції чіткої, чи щодо того, щоб брати на себе якісь лідерські е, функції в Євросоюзі, в різноманітних е, коаліціях з підтримки України. І е, знову ж таки багато хто говорить, що першочергово це якраз величезні україн... українські, перепрошую, російські кошти, і які влиті в австрійську там економіку, в різноманітні там підприємства, в то, що в Австрії доволі багато там російських бізнесменів живе і е, дуже добре себе почуває. Наскільки от фінансово, економічно Австрія все-таки залежна від російських грошей?
Комплексно, тобто не лише від грошей, але Австрія залежна, була залежна і від російського газу, і від великої кількості російських, ви правильно сказали, мігрантів, які проживають на території Австрії, які мають гроші, які користуються всілякими послугами в Австрії, починаючи від косметології і закінчуючи серйозною медициною, технологіями. Тому так, Австрія безумовно залежна від російських грошей. Вона не може виявляти якихось лідерських функцій щодо, припустимо, Європейського Союзу, бо вона, як казав, вже маленька. Але пригадайте, от міністр закордонних справ у уряді колишнього канцлера Курца зараз живе під Санкт-Петербургом. Тобто вона отримала в «Газпромі», здається, якусь серйозну посаду. Пам'ятаєте, Путін приїздив на її весілля до Австрії? Це свідчення того, що Росія має там серйозні впливи неформальні, гуманітарні, інформаційні, не лише фінансові. І от на це треба звертати увагу. Взагалі, як на мене, Європейський Союз мав би подбати про власну інформаційну безпеку, про власну інформаційну гігієну. Тому що свобода слова – це, звичайно, добре, і вона має бути, поза всяким сумнівом. Але все-таки свобода слова не не повинна використовуватися для провокування терористичних актів, заворушень, всіляких диверсій на виробництвах, на об'єктах інфраструктури. А ми за цим спостерігаємо і в Чехії, і в Болгарії, і в інших країнах Європи, і в Німеччині, і в інших країнах Європейського Союзу. Це, це саме, ця сама загроза існує і для Австрії, тому треба, їм про це треба дбати.
Ну, можливо, якраз оце зростання впливу ультраправих партій в різних країнах Європи, це і наслідки певної політики Євросоюзу, про яку ви кажете. Ну, результати, так. А щодо Австрії, от зараз, якщо, коли до влади прийде ультраправа партія, як реагуватиме суспільство? Тому що ми бачимо зараз протести були у Братиславі через те, що робить Фіцо, через те, що він заявляє, які заяви робить. Чи можливо щось подібне в Австрії? І чи може бути так, що ця ультраправа партія не буде при владі тривалий період через несприйняття саме суспільством?
Щодо протестів, протестний потенціал в Австрії менший, ніж в Словаччині, тому що там значно вищий рівень життя, тому менший протестний потенціал. Але що стосується терміну перебування при владі ультраправої партії, то я думаю, що ні, це точно ненадовго. Я, я думаю, що в Австрії відбудуться дочасні парламентські вибори, і там знов-таки збалансується політичний ландшафт. Ми бачимо, зараз бачимо кадри протестувальників, і там переважно люди не молоді, тобто люди, які залежні від соціальної допомоги держави. В їхній уяві соціальна допомога їм не настільки велика через те, що Австрія виконує свої зобов'язання перед Європейським Союзом, який взяв на себе зобов'язання перед Україною. Думаю, що якщо ми будемо проводити ми, українське суспільство, нормальну інформаційну політику щодо Австрії, то вплинемо, вплинемо на те, щоб все-таки Австрія ставилася до України з більшим розумінням, ніж це буде зараз при владі правої партії.
Ще одне запитання і відпускаю вас, Костянтине. Чи за цей період, поки ультраправі в Австрії все-таки формуватимуть владу і повістку денну, чи можуть вони дійти згоди із Фіцо і Орбаном і все-таки тиснути в плані російського газу, в плані відновлення його транзиту через Україну, можливо, як формально азербайджанського газу?
Ні, Австрія вже, вона давно вже унезалежнилася, ну не давно, певний час тому, унезалежнилася від російського газу. Вони можуть отримувати газ передусім з Німеччини, тому газової коаліції Словаччини, Угорщини і Австрії я не припускаю. Але я припускаю інспірацію російськими спеціальними службами певних, певного союзу цих трьох країн в інших сферах економічних, сферах, ну, питаннях тієї самої міграції, в питаннях допомоги Україні.
Угу.
Тому за цим ми повинні дуже пильнувати.
Дякую вам за відповіді. Костянтин Матвієнко, публіцист та політичний оглядач про те, що зараз відбувається в Австрії.
Навзаєм дякую.
І от налаштування ультраправої партії, яка формуватиме уряд щодо російсько-української війни, щодо України.